Всіх вітаю! Нещодавно я знайшов на комп'ютері доволі цікаву гру під назвою RimWorld. В неї я награв куча тисяч годин і хотів би поділитися з вами однією із історій, де безпечний на вигляд ігровий процес вмить може перетворитися на жахливий кошмар. Почав я свою пригоду із сценарія оголеної брутальності, тобто грав без ресурсів, без інструментів та навіть без одягу. Нарандомивши першого поселенця, спочатку я подумав, що це кремезний чолов'яга, я відправив статну жінку на ім'я Квін в свою першу і, мабуть, останню подорож. Знайшовши клаптик землі, на який можу висадити жінку, я відправив їй капсулу і чекав, поки нова жертва історії приземлиться у свій новий, не дуже дружелюбний дім, де задачею для неї стане виживання. Приземлившись на новій землі середніх років принцеса почала шукати місце, де можна було б кинути свої кості в прямому і переносному значенні. Так як в неї був прокачаний скіл гірництва, вона вирішила побудувати свою халабуду під горою з ідеєю в майбутньому використовувати цю гору як захист від нападників, щоб вони не могли прогризти вхід у її печеру, але ж довбилися у двері з найприємнішими побажаннями. Побудувавши королівські апартаменти, жіночка почала шукати вихід з однієї неприємної ситуації, а саме вирішення проблеми смерті від голоду. Так як час до пустого шлунку був обмежений, Квін почала збирати поблизу ростущі ягоди і складати їх частину в себе, частину в запаси, що не сильно, але на деякий час вирішило проблему голоду. Через добу, вже майже пристосувавшись, наша героїня почала трохи облаштовуватися, побудувала підлогу в своїй спочивальні, почала копати гору з планами розширення своїх покоїв та виділила область під город, на якому вирішила посадити свою першу картоплю звичайну, щоб в майбутньому душитися незабутнім хрючевом впереміжку з ягодами і м'ясом щурів. Одного ранку до вельможної пані прийшло повідомлення, яке говорило про те, що на нашу територію упала транспортна капсула із маленькою жінкою сусідньої фракції, яка в майбутньому могла б стати хорошим поповненням у нашій колонії. Квін підірвала свою сраку і пішла її рятувати, щоб завести хоч одного друга в цієї забутої світом землі. Вилікувавши та накормивши нашу гостю, Квін почала і далі займатися своїми буденними справами, в перервах чого подивлялася і підкормлювала нову поселенку, поки та не одужує. Але стався забавний прикол. Жінка з сусідньої фракції, зализавши рани та вдосталь наїбашившись і так тяжко добутої їжі, пішла собі по своїм справам, залишивши нашу принцесу знову на самоті. Але нічого страшного, подумала наша героїня, і пішла далі гризти гору для розширення своїх апартаментів. Поклала підлогу і потихеньку розчищала весь гармидер, який з'явився від будівництва. Все ж таки, вже будучи достатньо довго, нашій пані не вистачало суспільства, якихось помічників або просто звичайних друзів, з якими можна було б перекинутися парою слів.
Прикрашали її деньки лише скажені звірі, які час від часу хотіли полакомитися її компанією або купання в невеличкому озеру в 40-градусну жару. І ось прийшло повідомлення з якимось незрозумілим текстом, але то все піхуй. Головне, що у нас буде допомога гостей, а значить нарешті хоч якась компанія для Квін і допомога у будівництві її колонії. Відразу прийнявши гостя, мені прийшло повідомлення, яке наголошувало про те, що я можу дати назву своїй фракції, а також назву колонію, якої заправляє Квін і її новий дружок. Перебравши тисячу варіантів, я все-таки зміг дати колонії та фракції назву. Зустрічайте, новонароджена фракція Бібікс і її серце, колонія Козятин. Новоприбувшого гостя звали Раунд, і тільки но він дібрався до місця, відразу почав займатися роботою, а саме копати картоплю звичайну, що вже доволі добре показувало його корисність. Настали доволі добрі деньки, пригод особливо не було. Наші колоністи потихеньку займалися розширенням і навіть до нас прибилась самка дикообразу, яку я назвав Голка. Коротше, нічого не підказувало, що в майбутньому може статися якась єбаністика. Потихеньку все йшло своїм ходом. З кожним днем наше містечко розширялося все більше і більше, почали з'являтися зручності, перестала псуватися їжа, і навіть сісти за стіл і похавать вже не було якоюсь проблемою. Також на наші землі впала ще одна транспортна капсула. Квін по старій схемі побігла рятувати пораненого бідолаху якомога швидше, але його поранення були дуже серйозними, і нашій героїні не вдалося навіть дістатися парня, коли його душа покинула тіло, від чого на душі принцеси стало трохи хуйовато. Але що поробиш, світ доволі жорстоке місце. Нарешті ми побудували дослідницький стіл, і поки Квін займалася вирівнюванням стін і загалом добробутом колонії, Раунд почав досліджувати нові технології. До нас не часто, але приходили гості та каравани, які лишали нам іноді подарунки, а іноді просто торгували з нами корисними і не дуже речами. І ось, тільки но все стало краще, прийшло рокове повідомлення. Завдання Раунда завершилося, і він просто пішов. Квін залишилася знову сама зі своїм маленьким дикообразом. Що поробиш, завдання з самого початку називалося «Допомога біженцю». Раунд пересидів у нас, допоміг нам облаштуватися і пішов далі, на пошук свого прихистку. Потихеньку Квін почала далі займатися своїми справами, а саме й далі вирівнювати стіни і займатися добробутом колонії. Також відтепер наша пані більше не буде зватися Квін. Вона вирішила взяти собі нове ім'я, і тепер її звати Кіша. Кіша та її маленький компаньйон Голка і далі будуть займатися добробутом колонії. Допоки в один тихий день не сталася трагедія. На наших героїв напав всього один обнюханий рейдер, який знаменував початок кінця.
Через свою недбайливість Кіша взагалі забула, в якому світі вона живе, і з моменту заснування колонії не було збудовано ні однієї захисної споруди, що стало фатальною помилкою. Зібравшись силами, наша пані вирішила діяти радикально та з холодною головою зачинилася в своїй печері. Першим ділом рейдер напав ні на в чому не повинну голку і з однієї тички позбавив її життя. Але не можна було гаяти часу на скорботу, потрібно було діяти швидко і точно. Кіша почала розбирати стелажі, щоб зробити пастки і заманити рейдера до себе, а сам рейдер в цей час займався трощінням нашої колонії та підпалюванням, що вже говорить про те, що це бій не на життя, а на смерть. Поки гандон на рейдері спалював та трощив наш прихисток, пастки з шипами потихеньку зводилися, але сталося те, чого наша героїня боялася більше всього. Обдовбана хуйня підпалила двері, що і стало кульмінаційною точкою в історії цієї колонії. Розгубленої та вже виснаженої колоністці довелося зробити дуже ризикований хід. Вона відчинила двері, і кашалот під спідами, побачивши це, галопом прибіг до нашої Кіші з величезним бажанням розібрати її. Все, що вона встигла зробити, це трохи відбігти за капкани, де її і спіймав рейдер. Трохи походивши, лахматий посіпака потрапив і в третій капкан, від якого він відразу і помер. А поранена Кіша почала повзти до ліжка, щоб відлежатись від отриманих ран. Але полум'я вже захопило велику частину будівлі, і від температури та отриманих ушкоджень наша колоністка знепритомніла і так і лишилася лежати на землі, допоки полум'я не захопило собою і її. Так і закінчилася історія колонії Козятин та історія Кіші, яка хотіла всього лиш жити мирно, знайти друзів і далі піклуватися про свій новий дім. Але це місце стане руїнами всього через одного недруга. Ось така вийшла невеличка історія в грі RimWorld, де, почавшись, вона може відразу і закінчитись через невеличку недбайливість. А на цей час лишаю вас в роздумах. До нових зустрічей!